Коли хтось каже, що Майдан був проплачений, ну я не бачив черги за отриманням грошей. І потім, а як ти проплатиш 500 тисяч людей? Ну, приблизно, як буде виглядати черга на 500 тисяч людей. Да? Тобто ти бачиш огроменну кількість людей. Я бачив, як люди на модних джипах, таких, ну, круті дядьки такі треновані, виносять там паки з водою, такі бутерброди вже нарізані, приносять, віддай. Кому? Кому хочеш, бах, і він уїхав. У нас же не було якогось одягу, там, я майдановець. Ну, по очах, да? Ти по погляду розумієш, оце наша людина. Воно так і на війні. Ну, одним із ярких таких от моментів, коли на Майдані появляється Луценко і міліція Львова, там всі тоді були в шокі. Бо йде Юрій Луценко, ззаді нього полісмени, які перейшли, ну, зі Львова, я так розумію, перейшли на бік Майдану, сказали, ну, все, ми не будемо там <clears throat> бити палками. Для мене головний висновок Майдану – це коли громадяни осознають свою силу в єдності, це, ну, лють страшна. Не хаотична ярость, да, а от така спрямована. Ми хочемо жити в Євросоюзі, ми хочемо, щоб ну, поліція дійсно працювала для народу, щоб суди були судами по правді. Да? І громадяни на Майдані зрозуміли, що правда є, але за неї варто боротися.